Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні розв'язати задачки. А для цього нам потрібні будуть рахівні палички. Якщо немає рахівних паличок, то можна замінити їх олівцями. Спробуємо? Тоді починаємо!
Перша задачка. Півень залетів на тин. Ось і півник з'явився. Внизу перед вами смужечка, на якій ми будемо викладати рахівні палички або ж олівчики. Півника позначаємо однією паличкою, тому що він один. Потім півник ще один. Знову ж таки викладаємо паличку. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх. Полічили малята? Скільки півників? Скільки паличок? Так, два. Позначаємо цифрою два. Спробуємо іще разом зі мною. У Світланки на столі лежать два жовтих олівці. Позначаємо двома паличками. І один синенький. Знову ж таки викладаємо паличку. Дала подружка Оленка. Полічіть, малята, всі кольорові олівці. Скільки олівчиків? Скільки паличок? Так, три. Позначаємо цифрою три. Наступна задачка. Але цю задачку і надалі інші задачки ви будете рахувати саменькі. Я буду вам підказувати, допомагати на цій смужечці викладати рахівні палички, а ви будете звірятися, чи так у вас вийшло, чи ні. На лужку серед трави заховались дві кози. І виклали зразу дві палички. А отут стоять ще дві у густій рясній траві. І знову ж виклали дві палички. Порахуємо гуртом, скільки кіз отих разом. Порахували і позначили цифрою. Молодці! Наступна задачка. Хто це в лісі стук та стук розтрощив старенький дуб? Це наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки і великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас.
Молодці, малята. Три берізки і три клена змалювала вмить Олена і спитала, скільки в мене тут усіх дерев зелених. Порахували малята? Позначили цифрою. Молодці.
Правда, малята, цікаві задачки? Я впевнена, що у вас все вийшло. Молодці! До побачення!